Hello, my dear boys and girls, the pupils of the third class. Привіт, мої дорогенькі! З вами Євгенія Семенівна. Мабуть, вже скучили за наступним уроком англійської, та почнемо зразу до діла. Давайте з вами привітаємось. Хочу звернутися до вас. Hello, Богдан. Hello, Єлісей. Good morning, Катя. Good morning, Влада, Ліза, Ваня і Кирил. Всім, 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 Кирил. Нікого не забула, але поїхали далі. Зараз ми зробимо з вами фонетичну зарядку. Це така зарядка, щоб налаштувати наш ротик, язичок, правильно говорити англійською мовою. Чітко вимовляти звуки, щоб це були справжні англійські звуки. Тому що іноді ми говоримо так, як українською, але це не зовсім вірно. Нам потрібна гарна, чітка і грамотна вимова саме англійської. І так, звуки Ф, В. Повторюйте. Ф, В. Ф, fat, fat. Повторили. Наступне В, that. Повторили. That, these. Окей. Next. П, Б. П, pig. Наступне Б, big. Pig, big. Хорошо, молодці, розумняшечки. Далі Ф, The. Щоб сказати ці звуки, нам треба покласти язичок проміж зубами і потім наче смикнути його назад. І получається Th, Th, The, Th, thick. Скажіть, будь ласка, thick, the, that. Повторіть, будь ласка, that. Хорошо, все виходить. Далі В, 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 В. А в українській мові у нас тільки одна літера В, в англійській мові є дві. Вони схожі, але відрізняються за дзвонкістю, твердістю та навпаки за м'якістю. В у нас тверда літера, valid. Повторіть, будь ласка, valid. І інша літера W, W, W. Вимовляється дуже так, розтягуються губки. Window. Повторіть. Window. Наступне. Т. Дзвінка тверда літера Т. Т. Take. Окей. Наступне Р. Read. Read. Ride. Повторили. Read. Ride. Добре. Ш. Shop. Show. Ще раз. Shop. Show. Хорошо. Ч. Check.
Chicken. Check, chicken. Далі Х. Літера H вимовляється як звук Г. Дуже легенький, наче ви здуваєте пір'ячко. Х, Х. Давайте скажемо слово hold. Hold. Молодці. Наступне hello. Теж, бачите, такий перший звук дуже легкий. Його наче майже не чутно. Hello. Х. Далі літера D, звук Д. Doll. Навпаки, тверда і дзвінка. Doll. Dog. Повторюйте. Doll. Dog. Наступне. Th. Thick. Повторіть. Thick. І thank you. Ще раз. Thank you. Добре. Звук the. This. Ще раз. This. Слухаю, не чую вас. Ану голосніше. That. Ще раз. That. Молодці. Далі. Дітки, сьогодні ми будемо займатися по нашому робочому зошиту для третього класу. Сторіночка 79. Ось. О. І тема уроку «Наші будні». Що ми робимо в наші будні? Це така тема, вона наче узагальнює граматичні знання, які ми вивчали до цього, і слова, які ми вчили також. Що нам знадобиться, які теми? Це дії, тобто умиватися, вставати, прибиратися, їсти, ходити. Ці слова ми сьогодні будемо згадувати. І також граматичний матеріал про present simple, теперішній час, звичайний час. І тепер таке. Тепер таке. Відкриваємо зошити, сторіночка 79, так? Будемо говорити цілими реченнями. Я умиваю своє обличчя. Бачите, у нас тут є вже приклад. I wash my face. Я умиваюся. Слідкуйте ось так пальчиком і читайте за мною. I wash my face. Добре. Що тут відбувається на другому малюночку? Хлопчик прокидається вранці, да? Прокидатися, як ми вже знаємо, згадуємо, буде wake up. І так, я прокидаюся. I wake up. Наступне.
I make a bed. Я застеляю своє ліжко. I make a bed. Я снідаю. I have breakfast. I have breakfast. Я кажу, а ви повторюйте. Я слухаю. Наступне. Я йду до школи. Так, бачите, хлопчик відчиняє двері і виходить. Це він йде до школи. I go to school. Я I go. Іду to school. До школи. Добре. Дітки, ці речення вам треба буде написати. Можете зараз поставити на паузу відео. Я разом із посиланням на відео відправляю вам написане. Бачите, тут речення вже написані. Вам треба буде це переписати в свої зошити. Самі напишете, добре? Хорошо. Переходимо до іншої вправи. У нас часу не так багато, матеріалу багато, тому перегорнули сторіночку і рушаємо далі. Дивіться, як же я казала, буде граматичний матеріал про present simple, теперішній час. Що в ньому такого особливого, пам'ятаєте? Коли я говорила, що теперішній час звичайний, це коли дія відбувається кожен день регулярно. Не просто в моменті, зараз я щось роблю, а це відбувається постійно. Наприклад, я ходжу до школи регулярно, постійно, кожного дня, правда? Я снідаю. Це мається на увазі не саме зараз, а взагалі зранку кожного дня це в мене така традиція, така звичка і такий розпорядок дня. Наступне, я застеляю своє ліжко. I make my bed. Кожного дня, кожного ранку постійно. Це ми казали про себе. Але, увага! Коли ми кажемо про дієслова третьої особи однини, що це значить? Це він, вона, воно. Тобто три особи. Він, вона, воно. Це означає третя особа однини. Так? Він, вона, воно. Тоді, коли ми кажемо про це, у нас до дієслова в кінці додається літера S. Якщо я кажу, я ходжу до школи, I go to school.
Тоді, якщо ми хочемо сказати, вона йде до школи, він йде до школи чи воно, тоді до дієслова go іти доєднується літера S в кінці і все. Тільки літеру S дописуємо. Наприклад, він іде до школи. He goes to school. Goes. Yes? Goes to school. Вона йде до школи. She goes to school. Воно йде до школи. It goes to school. До речі, чому воно йде до школи? Як це може бути? Українською мовою ніяк, що значить воно. А в англійській мові, пригадуєте, коли ми кажемо про тваринок, тобто все, що стосується не людей, а чи тваринки, комахи, це в англійській мові рахується за воно. Тому, якщо ми скажемо, що собачка побіжала до школи, побігла, це буде воно. It goes to school. Це понятно? Пригадали? Ну, таке відступ такий маленький. Тоді, дивіться, повертаємось до вправи. Я тут вам позначила, що коли у нас йде мова про він, Dan makes his bed. Dan – це значить він. Мова йде про він. Тому до дієслова додається в кінці есочка. Бачите? Dan makes his bed. Коли ми кажемо прочистити зуби, ми кажемо я чищу зуби. I brush my teeth. Ми чистимо зуби. We brush our teeth. Вони чистять зуби, буде they brush teeth. Але коли він, вона або воно, буде brushes. Він чистить зуби. He brushes teeth. Понятно? Далі. Have breakfast. Я снідаю, казали в першій вправі, пам'ятаєте? I have breakfast. Якщо ми кажемо він снідає, як буде? He has breakfast. Ось так. He has breakfast. Якщо ми кажемо вона снідає, так само додається в кінці есочка. She has breakfast. І воно снідає, наприклад, кошеня, да, зранку снідає, буде it has breakfast. Що вам треба зробити? Написати, з цього теж підписати. Але це зробите дома. І так, Що нам треба зробити? Бачите? Ось тут написане дієслово чистити зуби, наприклад. А ви пишете так: він чистить зуби. He brushes teeth. Тобто, у мене є тут підказочка, я вам написала дієслово під малюночком, що це означає: ходити в школу, застіляти ліжко та снідати. А вам треба додати слово він, вона або воно. Він буде he. Я вам зроблю фото і відправлю це разом із завданням, з посиланням. І ви зможете зробити так, да? Вставляти він, потім це дієслово і все. Понятно? Це дуже просто. Якщо щось непонятно, ви кожен може мені зателефонувати, написати, контакти, телефони є, і я завжди на зв'язку і завжди з вами поруч. Можу все будь-коли пояснити знову. І так, вона буде she, вона є, і воно, it. Ми кажемо, він снідає, he has breakfast. І все, дуже просто. Так, дітки, зараз я хочу, щоб ви пригадали те, що ми вчили, ну, мабуть, деякий час тому. Це у нас такий ліричний відступ і трошечки розважитись для вас. Я вам показую іграшку. Ви мені повинні сказати, хто це і якого кольору та скільки. Добре? А зараз почнемо. І так, хто це? Пінгвін. Як сказати чорно-білий? Black and white penguin. Це чорно-білий пінгвін. This is black and white penguin. Один. Це один чорно-білий пінгвін. This is one black and white penguin. Наступне. Хто це? What is it? What is this? This is cat. Yes, right. Як сказати, це один рожевий кіт. This is one pink cat. Yes, good. Next. What is it? Що це? What is it?
This is. Я слухаю, ану називайте mouse. Якого кольору? Gray. One gray mouse. Hello, children. Наступне frog. Yes? Green frog. This is one green frog. How many? Скільки? How many? Do you know? Чи ви знаєте? How many? Скільки їх тут? One. Only one. Тільки лише один. Як сказати кольоровий? Colorful, colorful rabbit. Very good. Next. What is it? Що це? What is it? This is dog. One white and gray dog. Біло-сірий. White and gray dog. Next. What is it? What is it? This is pig. Very funny. Смішна свинка, порося таке. Funny pig. Next. Chicken. This is chicken. Yellow chicken. Hello, children. How old are you? Що вас запитує каченя? How old are you? Курча, вибачте, будь ласка, не каченя, курча. Скільки вам рочків? Ану, відповідай, скільки тобі рочків? I am 10. Да, мені 10. I am 10. I am 11. Мені 11, так? Наступне. This is... What is it? Що це? А? Orange pony. Orange pony. І поні вас питає: Where are you from? Звідки ти? Where are you from? Що ви можете на це відповісти? I am from Kyiv. I am from Ukraine. Yeah, very good. Давайте поплескаємо собі в ручки, в долоньки. Ви сьогодні молодці. Ми з вами дуже швидко навчаємось, запам'ятовуємо і їдемо далі. Наступна тваринка, хто у нас тут є? Є ще одна. І це у нас bear. Скажіть, будь ласка, bear. Це ведмедик. І ведмедик вас питає.
What do you do today? Ведмедик питає, а що ви сьогодні робите? What do you do today? Ми з вами відповідаємо. We play football. Грали в футбол сьогодні вдома чи ще не встигли? Окей, next. Давайте зробимо таке. Розмовляють дві поняшечки. Одна запитує: What do you do today? Що ти сьогодні робила? А друга відповідає: I make bed. Я застеляла ліжечко, да? Кожного дня застеляю. What do you do every day? А що ти ще робиш кожного дня? I have breakfast. Я снідаю. And what do you do every day? Ця поняшечка блакитна запитує, а що ж робиш ти кожного дня? Вона каже, I swim. Я плаваю. I make lessons. Роблю уроки. I study. Я навчаюся. Так? I brush my teeth. Я чищу зубки. I go to school. Я ходжу до школи. І так, діточки, ще одне маленьке завдання. Дивіться, зараз я вам зачитаю текст, який називається «Мій день». Мій день. Сфотографую, вишлю, щоб було гарно видно. Ви цей текст читаєте, тобто вставите моє відео, перед собою кладете цей текст, слухаєте і повторюєте. Одне речення я прочитала, ви ставите на паузу відео і повторюєте за мною. І так, перше речення. Every morning I get up at 7 o'clock in the morning. Кожного дня я встаю вранці о 7 годині. I wash my face, clean my teeth, do morning exercise and dress. Я умиваюся, чищу зуби, роблю зарядку і вдягаюся. Наступне. At 7:30 I have my breakfast. Половину восьмої я снідаю. I usually have a cup of tea and sandwiches for breakfast. Я зазвичай снідаю чашкою чая і бутербродом. Другий абзац. I go to school at 7:45. Я йду до школи у чверть До восьмої. I have 5 or 6 lessons at school every day. Я маю 5 або 6 уроків в школі кожного дня. I come home at 3 o'clock, have my dinner and do my homework. Я приходжу зі школи о 3 годині, обідаю і роблю домашню роботу. Наступний абзац. At 5 o'clock I go for a walk with my friends. О 5 годині я йду на прогулянку із своїми друзями. Наступний абзац. In the evening, my parents and I have supper. Ввечері мої батьки і я вечеряємо. I always help my mother to wash the dishes. Я завжди допомагаю моїй мамі мити посуд. After that, I like to watch TV with my father or read books in my room. Після цього я люблю дивитися телевізор із своїм татом та читати книжки в своїй кімнаті. I go to bed at 10 o'clock in the evening. Я лягаю спати о 10 годині вечора. Yeah? Добре. На сьогодні наш урок підійшов до завершення. У нас є з вами багато чого робити вдома. У нас є завдання написати в робочому зошиті вправу, яку я казала, та прочитати цей текст, який ви щойно почули. А на сьогодні goodbye, see you next time, see you later. Bye-bye, children.